Поїхали.
Доброго ранку всім. Шановні присутні, сьогодні виникла потреба розпочати 43-ю позачергову сесію Андрушківської сільської ради. На засідання сьогоднішнє зареєстровано 9 депутатів з 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 депутатів, тобто ми, на жаль, не можемо розпочати засідання в зв'язку з відсутністю кворуму. Так як для початку пленарного засідання необхідно половина, більше половини, тобто, ну, рахуємо 22 з головою, поділити на 2, 11, на 9. А для прийняття питань, які сьогодні у порядку денному, необхідна кількість 2/3 голосів, тобто 15 депутатів. А тому пленарне засідання 43-ї позачергової сесії 8 скликання від 18.10.2024 року не може бути розпочате.
На жаль.
Дякую.
Розходимося.
Дякую всім, хто прийшов. Про наступне засідання пленарної Андрушківської сільської ради буде повідомлено всіх додатково. Дякую всім.
Дякую за увагу.